В Одеському драматичному театрі попрощалися із актором та ведучим концертів оркестру Євгеном Бубером. Робота під постійними обстрілами. Правоохоронці Одещини працюють на деокупованих територіях Херсонської області. Одеські художники перетворюють фасад непрацюючого ресторану на Дерибасівській в арт-об'єкт.
За інформацією Одеської міської ради, ось за цим парканом за адресою Генуезька, двадцять чотири А самочинно приватною компанією виконуються будівельні роботи на земельній ділянці, яка належить територіальній громаді міста Одеса. На території біля колишнього готелю «Вікторія» роблять трирівневу залізобетонну прибудову, повідомляють у міськраді.
Замовник будівництва ТОВ «Макао» робиться будівельні роботи без дозвільних документів, а саме влаштування прибудови до будинку загального трьох поверхів. На підставі цього був складений акт. Зазначений акт був надісланий до прокуратури Одеської області та районної прокуратури. На підставі зазначеного акту було зареєстровано кримінальне провадження щодо захоплення земельної ділянки.
На інформаційному стенді, який розміщений на паркані, вказано, що там ведуться підготовчі роботи з капремонту готелю.
Я сюди заходила, мені подобалось. Тут сакура гарно цвіте, ресторан був на першому поверсі, дуже все було гарно. А потім його чомусь закрили, цей готель. Оце єдине, що я знаю. От. Але якщо вони реставрують, то це одна справа. Тут вони не зруйнували, вони реставрують, оскільки я поняла.
Будівельники та охоронці від коментарів Суспільному відмовилися. Наразі ми намагаємося отримати коментар від компанії-забудовника. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Так в останню путь проводжали заслуженого діяча мистецтв, актора Євгена Бубера. Біля головного входу до українського театру, де він працював останні роки свого життя, зібралися друзі, родичі та колеги.
Це неймовірно талановита людина. Він був і ведучим на телебаченні. Він, його багато знали одесити, коли він проводив весілля, концерти. Він був актором нашого театру. Насправді він був радником моїм, тому що не лише моїм, він був радником всього театру. До нього завжди підходила молодь. Він завжди знаходив якісь хороші, розумні слова, професійні для кожного.
Під час церемонії діяв формат відкритого мікрофону. Вірші Ліни Костенко прочитав Віктор Раду, який колись працював під керівництвом Євгена Бубера у театрі юного глядача.
Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Це про Женю, про Євгена Борисовича. Нестерпно боляче втрачати людину, яка була частиною твого життя, яка була частиною життя твого рідного театру.
Добрый вечер, дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать в Одесском театре юного зрителя, который сегодня отмечает восемьдесят пять лет со дня своего основания.
Прийшла попрощатися з другом Тетяна Мілімко. Каже, бачила Євгена востаннє перед тим, як він потрапив до реанімації.
Його аналізи погіршувалися, а він збирав людей навколо і говорив, що він щасливий, він дуже любить свою дружину Марину, що саме вона його зробила таким щасливим. Говорив багато про любов і так, що, напевно, ніхто більше не зможе говорити про любов. Тобто це була така людина, яка повністю охоплювала і дарувала всім навколо саме це найцінніше почуття, почуття любові.
Это был такой человек, который мог быть другом для всех. Это удивительное свойство души. Он с первых же минут располагал к себе, и чувствовалось, как будто ты знал его давным-давно. И очень трудно говорить, потому что когда уходят такие люди, это уходит частица самого тебя. А я бы даже смело сказал, что это уходит частица Одессы. Потому что Женя ассоциировался уже с Одессой. Это был настоящий одессит с великолепным чувством юмора, с высочайшим интеллектом и с огромной душой. Поэтому, я думаю, для всех, кто его знал, это не просто большая утрата, а огромная потеря.
Євген Бубер з дві тисячі двадцять другого року лікував рак легенів третьої стадії та проходив хіміотерапію. тридцять першого березня через хворобу актор пішов із життя. Йому було п'ятдесят два роки.
Будь ласка, проводжайте Євгена
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
Зруйновані будинки, школи, спалені авто. Такий вигляд мають села деокупованої Херсонщини, де працюють поліцейські з Одеського регіону.
У нас тут вот є грубка, є генератор, якщо світла немає, є інтернет, Starlink. Все якби водичка, поїсти. Все в наявності, є ліжко, якщо треба відпочити. Дивимося в небо та слухаємо, де летить, звідки летить, те зразу ж прячемось, ховаємося. Все нормально все. Заспокойтесь.
Цю поліцейську станцію росіяни неодноразово обстрілювали. Її відремонтували, обладнали кабінет для прийому місцевих.
Це осколки снарядів, якими була обстріляна ця станція. От побачите керівник. Бути уважнішим. Якщо є приліт, чуєте свист, протягом трьох секунд треба лягати на землю і закриватися.
Звільнили. Тепер лягаєш спати. Ну, спати невозможно заснути. Думаю, що далі? Хто нам буде допомагати це відбудовувати? Хто за це все заплатить? Росіяни? Коли ми сюди під'їхали, то злякались так. Захотілося уїхати. Але куди?
У відділенні поліції люди можуть написати заяву про руйнування житла, сповістити про факти мародерства або ж про підозрілих, на їх думку, людей, розповідає правоохоронець Максим Монастирський.
Займаємося своєю роботою, чергуємо, допомагаємо людям, виїжджаємо на виклики. Крадіжки присутні також, окрім пошкоджень. Документуємо, збираємо матеріали, намагаємось у повному обсязі зібрати, щоб місцевим поліцейським, які ведуть провадження, було легше працювати з цим.
Два тижні тому до зруйнованої Олександрівки приїхав з колегами поліцейський Ігор Вишняков. Каже, до обстрілів звик, але важко усвідомлювати, що російські військові вбивали цивільних людей.
Хлібовозка стоїть вище, там, де флаг стоїть біля танка. Там хлопець возив хліб сюди. В окупований це, щоб люди просто, ну, мали що їсти. Його взяли і розстріляли. Ну, дуже е, приємно, що він залишився живий, як нам сказали. І зараз він борони, ви, <laughs> викидує цю нечисть з нашої землі. Це Альфа, бойова собака, яка пережила всі тяготи і лишення служби в селі Олександрівка. Була в своє время, попала під обстріл і була контужена. Ну нічого, хлопці відкормили її тут. Так живе, несе службу на посту.
Ми надаємо допомогу місцевому населенню, виконуємо поліцейські послуги, також виконуємо функції поліцейського піклування.
Ми проводимо постійно фільтраційні заходи, контрдиверсійні заходи. Також з нами приїжджають слідчі, криміналісти, постійно виїжджають слідчі оперативні групи.
Поліцейські з Одещини міняються кожні шістдесят діб. Зараз їх працює більше ста п'ятдесяти. Олександр Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Херсонщина.
Натовп людей, святковий концерт та різні артисти, зокрема комік-трупи масок. Так стартувала ювілейна п'ятдесята гуморина в Одесі.
Мы танцоры, артисты, танцоры, актеры, танцоры, танцоры. Я танцую чечетку, а она тоже танцует чечетку и, и не только. Она сама расскажет. А ну давай.
Да, и я, да, немножко и танцую, и, и пою, и вяжу, и, и потихонечку все делаю, да.
Артисты.
Я, я, да, скромно, да.
У людей должно быть настроение. И настроение на завтрашний день, ощущение нашей и победы, и счастья, и радости, которое вот мы несем и в любом случае несли и будем нести, что бы ни происходило вокруг нас. Это очень важно.
У каждого одессита сегодня по гороскопу было написано, что нужно радоваться. А народ, который не разучился радоваться, победить невозможно. Вот. А тем более пятьдесят лет юморины. Что такое пятьдесят? Одесса же мама, правильно? пятьдесят лет юморины даже для женщины пятьдесят грамм это ничего, это, это скачок вперед. Я считаю, что просто э, нам необходимо оставаться оптимистами, просто необходимо, потому что мы живем в двуполярном мире, правильно? Есть добро, есть зло, есть ночь, есть день. И поэтому эти вещи должны быть уравновешены, пока мы ночь не победим.
Серед іншого, в міському саду працював і благодійний ярмарок на двадцять столів із товарами. Виручені кошти планують направити на потреби З С У. Серед учасників майстриня Лариса Харченко, яка сім років виготовляє авторські свічки з вощини.
Це наш, скажімо, наш внесок в, в нашу економіку, тому що ми самі себе забезпечуємо роботою. Ми е, створюємо робоче місце собі, да, ми з матеріалів, які самі купляємо, створюємо роботи. Це більш такий психологічний аспект, тому що люди мають жити, рухатися далі. Плюс я знаю, що більшість майстрів, які тут продають свої роботи, вони свій відсоток відправляють на благодійність.
Мы гуляли по городу, нашли замечательное это место, здесь всякие мероприятия, всякие, ну, интересно. Интересно, интересные работы представлены. Это позволяет людям не оставаться сам, самим, это позволяет чувствовать себя асоциальным как-то, знаете, среди людей, и потом голову свою отвлекать немножечко от всего происходящего. Это очень важно.
Сьогодні гуморина, і це є наша одеська традиція, яку ми повинні підтримувати.
Тому що зараз йде війна, війна масштабна, да, українська наша. І я вважаю, що наше молоде покоління повинно зростати на наших українських піснях, наших традиціях, щоб ми бачили весь світ, який чудовий наш український народ. Ми не святкуємо, да, Гуморину така, яка вона є. Вона є от зараз у вигляді концерту, благодійної ярмарки для Зе Се У. І я вважаю, що якась доля атмосфери такої трошки відійти від війни для повсякденних, для наших дітей це є важливо зараз.
Ірина Чорна, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса. Одеські художники перетворюють фанеру, якою забитий фасад непрацюючого ресторану на Дерибасівській, в арт-об'єкт. Один з напрямків роботи – розклейка плакатів з творчістю українських митців, розповідає куратор проєкту Володимир Уманенко.
Оця серія, яку я наклею, вона вже висіла на десь близько ще, ну, тим літом вона висіла на книжці як виставка цільна. Е, от авторська виставка. І роботи вони були такі яскраві. А зараз вони такі, бачите, джинсові, вигорівші. Вони вже були, вже сонце бачили, вітер, дощ. Вже такі прожиті, справжні. Тут є одеські автори і просто українські автори. От тут вже така збірна, вже такий дивертисмент асорті робіт різних-різних українських митців. Хтось сам знаходить, когось зачасто я знаходжу. Ну, в основному знаходжу автора, з ним списуюсь, прошу дозволу на подібну публікацію, і автори зазвичай кажуть, звісно.
Загалом за час існування проєкту на цьому фасаді розмістили більше ста двадцяти плакатів з роботами, каже Володимир Уманенко.
Ініціатива на стейкхаусі робити вуличні виставки, вона почалася ще рік тому. От. І ми почали робити ці виставки. А так як е, стейкхаус, ну, як місце для е, розміщення виставок, і ця Дерибасівська, як ви пам'ятаєте, була закрита і відкрилась тільки е, в травні. Е, ми почали робити ці виставки на книжці. І зараз, сьогодні, це вже сорок дев'ята виставка, яку ми робимо. Сьогодні буде збірка нових і старих робіт, які зроблені за час цієї війни українських митців, які ми розмістимо тут.
А це інший напрям роботи – графіті. Стріт-артом займається художник Вадим Луговцов.
Я второй слой, вот контур черный навел. Это портрет, возможно, он уже угадывается, это портрет Степана Андреевича Бандеры.
В условиях войны нынешней я считаю, что портрет борца за независимость украинского народа должен быть в самом центре Одессы, на Дерибасовской.
На цих стінах портрет другий. Перший – зображення президента Росії Путіна за ґратами.
Я э, профессиональный дизайнер интерьера, э, театральный художник по образованию. Э, проекты закончились в связи с войной, с экономической ситуацией. Тем не менее, было желание как-то выражать свои мысли э, по поводу происходящего. Меня пригласил Владимир Романенко, все это мне подходит. Э, стрит-арт — это такая мало, скажем так, занятая на данный момент ниша в творчестве. Качественно стрита, к сожалению, очень мало сейчас. Я пытаюсь этот пробел заполнить своими работами.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на четверте квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний одинадцять-тринадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до п'яти вночі та від шести до дев'яти градусів вдень. В Одесі хмарно. На цей день оголосили штормове попередження. Очікуються пориви північно-східного вітру п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Удень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора. Температура повітря вночі три-чотири градуси, вдень сім-вісім із позначкою плюс.